Вітаю, слава Україні, слава зе ес у! Продовжуємо грати в Football Manager дві тисячі двадцять два за Луганську Зорю, і у нас розпочинається шостий сезон. Вирішив я все ж таки зіграти ще сезон, спробувати ще раз свої сили у Лізі Чемпіонів. І для того, щоб в мене було більше шансів на позитивний результат, вирішив змінити тактику. Будемо грати стандартною чотири два три один з її модифікацією з опорним півзахисником. Трішки збалансованіша ця схема, є по два футболісти на кожному фланзі, і буде трішки нам легше захищатися, я сподіваюсь. Оновив контракт з Івановичем, трішки збільшилася клаусула до тридцяти мільйонів. Прогресує непогано хлопець, без клаусули взагалі він не хоче підписувати контракт, тому ну, хоча б тридцять мільйонів. Також перепідписав контракт з Квиленом, в нього була клаусула сімнадцять мільйонів, збільшили до тридцяти, і до тридцять першого року він у нас. Він також непогано прогресував, додав завершення, дриблінг. Хто дивився попередні серії, той бачив. По трансферах я продав Мартіна Сатріана в Арсенал за тридцять мільйонів, він пішов. Ну, дуже непоганий трансфер, на мою думку. Купили ми його за п'ять мільйонів, він непогано у нас грав, і продали ми його за тридцять мільйонів. Також був проданий Владислав Кабаєв, йому вже тридцять років, він потрошку вже збавляє. Проданий був за два з половиною мільйони, ну, ціна дуже класна за такого футболіста. Пішов він грати у Гент. Росієлі повернувся з оренди, з Ліля, і одразу ж я його продав за п'ять мільйонів. Купували за два, дві оренди за п'ять продали. Наше перше придбання, футболіст на правий фланг захисту, молодий вундеркінд, класна фізика, класна менталка, трішки гру без м'яча треба додавати, а так взагалі класно все, і не вистачає йому навісів та дриблінгу. Ну, якщо дриблінг можна компенсувати за рахунок швидкості, треба йому навчити прокидувати м'яч повз суперника, то навіси треба прокачувати. Також в нього є клаусула двадцять сім мільйонів. Куплений був за дев'ять мільйонів у Хайберніана Шотландії. Друге придбання Антон Царенко, футболіст, який колись був у нас в оренді, ще коли йому було дев'ятнадцять чи вісімнадцять років. Купив я його у Лідсу. Він туди перейшов з Динамо за три і два мільйони, я купив його за шістсот тисяч, сума може зрости до мільйона. Футболіст під чемпіонат України, під ліміт. Хороша в нього психологія, середня техніка і середня фізика. Як ви вже здогадалися, це заміна для Кабаєва, плюс він молодий, його вистачить на багато років. Наступний футболіст на лівий фланг захисту Даам Фоулон. Він більш спрямований на захист, в нього краща опіка, відбір, вибір позиції.
Непогана фізика, непогана менталка, непогана техніка. І наразі у мене три футболісти зліва у захисті, будемо думати, можливо, з кимось будемо прощатися. Був куплений за три мільйони, три і сім, класна ціна, невелика зарплатня, футболіст з запасом. Сподіваюся, буде приносити нам користь. Був куплений у Вільяреала. І останній трансфер на даний момент. Покупка Вольфа Вандервелле з клуба Брюге. Це реген, якого я планую використовувати зліва у півзахисті, крайнім півзахисником у атаці. В нього класна швидкість, ловкість, координація. Є дриблінг, навіси, пас, перший дотик, техніка. Ну, взагалі непоганий хлопець. Може ще додати дві ноги, яке-не-яке завершення. Єдиний мінус, він більше все ж таки атакувального плану півзахисник центральний. Ми його будемо перевчати наліво. Сподіваюся, він не втратить у своїх показниках під час перенавчання. Був куплений за двадцять п'ять з половиною мільйонів, ну, можливо, і занадто велика сума. Ну, чогось я так психанув. Ну і наразі це всі трансфери на даний момент. Мені ще потрібен один футболіст направо і один наліво. Як варіант, можна повернути Кая Жоржа з оренди, він може грати і справа, і зліва. І другий варіант – це перевчити Вінісіуса на лівого атакувального півзахисника. В нього є навіси, є дриблінг, є швидкість, наче все непогано, і психологія нормальна. Він там ще й допомагати з відбором зможе. Спробував я його на цій позиції в декількох товариських матчах, і навіть він двічі забивав голи. Шиміч також непогано виглядає справа в атаці, він грає інсайда в атаці. І також забивав у товариських матчах, тут тричі Клужу забив він, усій команді невідомій також забив. От якось так поки що буде виглядати наша команда. З точки зору тактики нічого не змінювалося, це залишив так, як було. Матч першого туру чемпіонату України. Зоря зіграє з Дніпром на виїзді. Дніпро втратив головного тренера, Віктор Скрипник очолив збірну України з футболу, і наразі Дніпро не має головного тренера. Цей хлопець виконуючий обов'язки. Зіграємо наступним складом: Пені у воротах, Ємець, Іванович, Бондаренко, Конопля, лінія захисту, Піхальонок, Дьюсбері Холл в центрі поля, Вандервеллі, Реньє та Шиміч ближче до нападу і єдиний нападник Бельо. Розпочався матч, у нас шоста хвилина, аут для Дніпра, Лучкевич, Нурієв перейшов до них з колоса, удар, ну спокійно Пеня забирає м'яч. Дніпро також змінив свою схему, також грають чотири два три один, як і Зоря. В них змінився менеджер.
Тому це не дивно. Атакує поки що Зоря, не поспішає. Іванович на Піхальонка, Вандервелле, знов Піхальонок, Ємець підключається тут. Не забігає він далеко. Непоганий пас на Вандервелле і забиває Вольф свій перший гол за Зорю у першому ж матчі. Ось так от непогано він забіг у зону. Отримав передачу від Юзбері Холла, мені здається. Так, Холл тут побачив і встигає він завдяки своїй швидкості пробити по воротах один нуль, Зоря виходить вперед. Наступний епізод, навіс кутового, Шиміч пробиває головою і забиває, вісімнадцята хвилина, ось так от одразу ж другий гол. Не було у нас моментів між цим. Навіс Холла, Шиміч пробиває і забиває гол. Штрафний для Зорі. Ой-ой-ой, дуже небезпечно пробивав там хтось з футболістів Зорі. До речі, Камара у воротах Дніпра, це наш колишній футболіст Бінгура Камара. Вони купили його у Наполі за шістсот тисяч, здається, повернули його у чемпіонат України. Тут атака Зорі, Піхальонок з м'ячем, Бондаренко, Іванович, центр, Піхальонка, Холл, підключає він Коноплю. Конопля на фланзі і буде пенальті. Гуцуляк тут фолив на Коноплі. Так, призначен пенальті, двадцять п'ята хвилина. Хто у нас? Шиміч пробиває, ну у нього гарний навик пробиття пенальті і забиває Шиміч. Дуже близький був Бінгуру Камара для того, щоб відбити цей пенальті, але трішки не вистачило йому. Непоганий склад і у Дніпра. Тут і Швед в них грає, Лучкевич, Харатін, тут Бесєдін. Непогано, непогано склад. Шиміч, ну можна було віддавати передачу на Коноплю, який забігав, сам побіг Шиміч у кут. Зараз Конопля. Простріл і Реньє. Не забиває, Камара класний сейф робить. Зоря контролює знову м'яч. Бондаренко, Іванович, Ємець, Реньє, Беліо. Повертає на Ємця, там забігав Вандервеле, і можна віддати на Шиміча, не віддає, а забиває Вольф Вандервеле свій другий гол. Міг він віддати пас, але зіграв більше як форвард, а не як півзахисник. Сам пробіг, класно тут Ємець йому віддав. Також я зазначив би гру Беліо, він відтягується глибше до центру поля, таким чином створюючи глибину для наших атак і зони для забігання Шиміча та Вандервеле. Знову атака з Зорі, ну непогано ми тут розпочали. Якщо ви пам'ятаєте, дуже важко ми граємо з Дніпром, але не сьогодні, не забиває Шиміч. Поки що все дуже добре складається для Зорі у цьому матчі проти Дніпра. Можливо, через те, що у Дніпра немає головного тренера поки що. Можливо, в цьому причина такої легкої гри для Зорі.
Кутовий для Зорі, Дюсбері-Холл навішує, Шиміч знов забиває після кутового третій гол Шиміча. У цьому матчі третій гол його у чемпіонаті, непоганий початок. Незрозумілий пас на виконання футболістів Зорі. Вибиває Камара подалі, Піхальонок виграє верхову боротьбу Бєсєдіна, і вже Іньякі Пенья з м'ячом був. Знов Піхальонок на Квелена, який з'явився на полі замість Шиміча. Квелен на Якубу. Якубу закидає на Бельо, є вихід у Бельо, зупиняється, пас на Квелена, Квелен забиває простий гол, забиває ближню стійку. Тут чомусь написали четвертий гол у сезоні Квелена, це перший матч, який він грає. Можливо, товариський турнір враховували також, ну, не знаю. Класно пробив Квелен і знову класно грає Бельо, допомагає команді забивати. Атака Дніпра, пас на Нурієва. Тут намагалося відібрати в нього м'яч, не вийшло. Проходить Нурієв. Гуаля віддав, знов Нурієв. Будуть навішувати. Ні, тут Булеца, який вийшов на поле, але і Царенко помиляється. Гуал пробиває, Пенья потягнув. Штрафний. Булеца навішує. Квелен там програє верхову боротьбу. Ємець, давай, швидше трішки. Пас на Квелена. Не було офсайду, той повертає Царенко, Іванович тут. Якубу, класний пас, Квелен не забиває. Ой-ой, який вихід був, не використовує його Квелен. Класний матч для Зорі вийшов. шість нуль, перемога над Дніпром, з яким нам завжди було важко грати. Дублем відзначився новачок Вандервелле, Шиміч хет-трик оформив, і Квелен також забив свій гол. Другий матч проти Дніпра у сьогоднішній серії. Матч Суперкубку України. Дніпро володар Кубка, Зоря переможець чемпіонату України минулого року. Дніпро очолив Олексій Михайличенко. Таким чином відбулася ротація. Михайличенко перейшов із поста тренера збірної України до Дніпра один, а Скрипник пішов з Дніпра у збірну. Ну і одразу ж повернулася стара схема Дніпра чотири один три два. Та схема, проти якої ми страждали минулого сезону. Добре, що цього не сталося у чемпіонаті України. Суперкубок не такий важливий. Давайте подивимося на склад Зорі на цей матч. Нещерет у воротах, Ємець зліва, Чеберко Каїкі, центр захисту, Стіл, наш новачок, вийде справа. В центрі поля Луїс та Назарина, Вандевеле, Якубу та Шиміч ближче до нападу, і у нападі вийде Квелен. Розпочався матч, восьма хвилина, поки що не було епізодів ніяких небезпечних. Непогано Ємець не забиває Вандевеле.
І одразу ще один епізод. Ємець з м'ячем зліва, закидання на нашого молодого дарування. Той класно закидає на Шиміча. Шиміч не забиває гол. Непогана атака Зорі. Бондар віддає на Лучкевича. Відповідь Дніпра ми бачимо. Етекі. Батагов в центр. Гуцуляк класно забігає Бєсєдін. Пас на Гуала. Не дуже акцентований удар від Гуала в руки Нещерету. Дніпро контролює м'яч. Боль закидає на Гуала. Гуал, дальній удар. Який гол забиває Марк Гуал. Ну ось він, той Дніпро, який ми знали в минулому сезоні. Непоганий захист. І ось такі стрімкі контратаки. Тут помилка від нашого футболіста. Це Каїкі помилився. Класний удар. Каїкі з м'ячем. Ємцю пас. Квелен вбігає в зону і знов не забиває. Камара відбиває цей удар. Штрафний. Якубу навішує. Шиміч! І забиває Роко Шиміч. Не було там офсайду. один один. Зрівнює рахунок Зоря. Знов відзначається Шиміч. Непоганий початок сезону для хорватського футболіста. Вже четвертий гол він забиває за дві гри. Пандевел навішує зі штрафного, Назарина з м'ячем. Обходить опонента, дає пас на Квелена, і Квелен забиває другий гол Зорі у цьому матчі. два один. Заря виходить вперед. Непогано там розібрався з захисником, з Бондаром. Назарина посадив його на дубцю. Простріл, і Квелен сам навколо чотири захисники Дніпра, але вони лише дивляться. Камара вибиває подалі, Гуал з м'ячем. Лучкевич. Бондар з м'ячем, Харатін. Контролює м'яч. Дніпро, Баль, закидання на Гуала. І знову Каїкі програє верхову боротьбу. Не потрапляє на цей раз Гуал по воротах, і треба змінювати, напевно, Каїкі. Атакує Зоря, Ємець переводить м'яч на Стіла. Стіл непогано пробиває. Камара відбиває цей удар. Від воріт вибиває Дніпро. О, Москета виграє боротьбу і вже атака Зорі. І знов Камара рятує Дніпро. Дніпро розігрує штрафний в центрі поля. Батагов непогано там забігає Гуцуляк і рятує Зорю Нещерет. Аут для Зорі наприкінці матчу. Стіл, Дьюсбері Холл, пас на Булецу, Чеберко, Чеберко, дальній удар, Чеберко і забиває Євген Чеберко. Ось так. Центральний захисник вирішує питання в кінці матчу.
Робить кінцівку не такою нервовою для Зорі. Юрченко і Чеберко за меж штрафного майданчика влучно пробиває під штангу. Ще атака Зорі. Дьюсбері Холл. Підхоплює м'яч Назарина, Холл, Вінісіус. Навішує, Квелен забиває і четвертий. Ну ось вже розгром. чотири один. Перемога Зорі. Квелен виграє верхову боротьбу. Ось Вінісіус відіграв атакувального півзахисника. Непогано він виглядає на цій позиції. Є в нього навіс, є швидкість. Асистує Квелену. Перемога Зорі, другий суперкубок у нашій кар'єрі. чотири один, вже було трішки важче. В кінці дніпряни втомилися. І Зоря забила двічі на останніх хвилинах матчу. Ще один новачок Луганської Зорі, Максим Брагау, був куплений у Динамо Київ за п'ять з половиною мільйонів. двадцять чотири роки, молодий український атакувальний півзахисник, буде грати справа. І він вже зіграв один матч у нас проти Ворскли. Не дуже добре, саме він зіграв. Команда зіграла добре, а ось Брагау не дуже добре. Але це був перший матч, подивимось, Конопля також спочатку погано грав. Давайте подивимося голи, які забивали команда. Знов Ван де Веле забив та віддав дві гольові. Також відзначив гол здалеку Олександра Піхальонка. Ну і сьогоднішній матч проти Шахтаря. Заря зіграє на виїзді в рамках третього туру чемпіонату України. Шахтар вважається фаворитом у цьому матчі, а у Зорі є деякі проблеми із травмованими футболістами. Ненадовго, але вилетів з гри Дьюсбері Холл на три-вісім днів, а також наш новачок два-шість днів буде відсутній Вольф Ван де Велле. Ну, в нього низька схильність до травм, Але тим не менш травму він отримав. Тому зліва у нас буде грати Шиміч, справа Куелен, у нападі Бельо. Це про напад, а про захист у воротах Пенія, Фулон зліва, Іванович Бондаренко в центрі, Конопля справа, Піхальонок Назарина центр поля. Ну і Шиміч, Реньєр, Куелен я вже називав. Шахтар зіграє наступним складом: Трубін у воротах, Зінченко, Матвієнко, Кілман, Мендес. Лінія захисту, Марлон в опорній зоні, Маліновський та Майкон в центрі, Давід Нерес, Траоре та Габріель Барбоса, трійка у нападі. Аут для Шахтаря, п'ята хвилина, відбивається тут Зоря. Фулон вибиває вперед, тут Белі виграє верхову боротьбу, Квелен сам проходить по флангу, віддає Назарині, Назарина, простріл. Непогано, Піхальонок, дальній удар! Який удар від Олександра Піхальонка, яка краса! Другий гол Олександра, у другому матчі поспіль він забиває. Ну і тут супер удар, зняв паутину, як то кажуть, з дев'ятки, ну тут ніхто б не витягнув. Супер удар від Піхальонка. Трубін Мендесу, Майкон, Габі, класно закидає на Малиновського. Малиновський в штрафному, удар Траоре, Пенья на місці. Розігрують м'яч футболісти Зорі. Іванович. Пас на Піхальонка, той на Фулона, Шиміч. Піхальонок, ну непогано забігали там Бельо і Квелен, але не точно був пас, і вже Шахтар з м'ячем. Мендес, Шиміч знов відбирає м'яч. Красунчик Шиміч, класно працює у відборі. Бельо на Шиміча, Шиміч на Квілена, Квілен не забиває. Трубін потягнув цей удар. Матвієнко з м'ячем. Центр на Маліновського. Той на Давіда Нереса. Треба відібрати м'яч. Давід Нерес непогано тут втікає на свій фланг. Зінченко підключається до атаки. Фулон спокійненько на Пеню зіграв. М'яч у футболістів Зорі. Бельо притримав, назад трішки віддав. Конопля закидає на Квилена. Квилен сам на сам виходить і забиває. Нахель Квилен. Другий гол Зорі, двадцять четверта хвилина. Ну класна такої Зоря. Використовує зони, вільні, вільний простір, який створює для нас Бельо своїми відкриваннями в центр поля. Квилен виходить сам на сам і забиває гол два нуль.
двадцять сьома хвилина. Ще один момент. Назарина в центр, Бельо. Підключає Квілена. Шиміч. Реньє. Трішки закоперсався з м'ячем. Відібрали в нього м'яч Захисни... захисники Шахтаря. Тут же непогане закидання від Піхальонка. Квілен, Назарина. Піхальонок. Знову на Квілена. Забиває Белі, але там був офсайд, мені здається. Але комбінацію слід відзначити. Дуже класно розіграли футболісти Зорі. Гол зарахований, не було офсайду. Подивіться лише на цю атаку. Піхальона, Квілен і Белі вже в порожні ворота. Ну, тут треба відзначити і пас Піхальонка, і скидку Квілена. Дивіться, яка краса. Першим прийняв, другим дотиком закинув. Дотик, дотик. три нуль. Кілман. Маліновський в центрі поля був з м'ячем. Тут Траоре кудись побіг, забув, що поруч був Іванович. А от Іванович про Траоре не забув. М'яча відібрав. Піхальонок, Бельо. Ось де грає наш Бельо. Наш нападник. Підіграє він у півзахисті, звільняє зони, відтягує за собою нападників. Тут Квелен теж побіг і забув про суперника. Непоганий пас на Белью, і Трубін потягнув. Піхальонок на своїй половині поля розіграє м'яч і сильне закидання на Коноплю. Тут Квелен підключився і удар Шиміча головою. Ну, доволі швидко атакує Зоря. Бондаренко обігрався з Назариною. Іванович, Назарина, Піхальонок. Закидання на Квелена. Помилка від нашого молодого нападника. Удар і Пенья потягнув. Перший тайм позаду. Поки що Зоря чудово грає. три нуль перемога Зорі. Піхальонок, Квелен та Бельо відзначилися. шістдесят сьома хвилина. Аут для Шахтаря. Непогано вони тут розігрують. Маліновський! Ну, це такий удар. Відповідь удару Піхальонка. Вивели його на удар, ніхто не завадив. І в лівий верхній кут м'яч залітає. Степанов, якийсь, напевно, новачок чи Реген. Маліновський, ніхто йому не заважає, але Пенія тут рятує команду. Ось так спокійно Маліновський проходить через центр нашого захисту. Навіс, відбивається тут Беля, допомагає. Степаненко, знову Маліновський, дальній удар. Пенія на місці. Стіл перехоплює передачу. Одразу ж вибивання тут на Беліо. Шиміч! Ну він ще не розучився бити на силу.
Ну що ж, три один, перемога Зорі. Справа була зроблена ще у першому таймі. Зоря забила тричі і в другому лише довела матч до логічного завершення, до своєї перемоги. три один перемога на виїзді, непоганий результат для Зорі і дуже важливий в контексті боротьби за чемпіонство. Що ж, друзі, на цьому серія добігає кінця. Не забувайте підписуватись на канал обов'язково. Також не забувайте ставити лайки, вподобайки та залишати коментарі. Побачимось!